Ви купили новий холодильник, але після монтажу зрозуміли, що відкриті дверцята блокують дверний пройом. Ви можете не визивати майстрів і самі перевісити дверцята на інший бік. Для цього вам потрібно лише відкриваємо. Далі одна заглушка, інша заглушка, демонтуємо. 1800 гривень магазини беруть за таку послугу, тобто встановлення і перевішування дверей. Друзі, з цим відео ви можете самі таке зробити і не переплачувати 1800 гривень.
Корозія — головна причина пошкодження вживаних холодильників. У мене в руках зараз трубопровід від вживаного холодильника, покритий корозією. Дивіться, як він тонкий став. Друзі, дивіться, згинаю двома пальчиками. Друзі, найголовніша причина пошкодження беушки в вживаних холодильниках — це є корозія трубопроводів. Тобто є газ фреон, який функціонує по цьому трубопроводі, але із-за корозії виходить газ. Чому, друзі, в Європі ніхто не ремонтує побутову техніку, саме холодильники? Тому що купляють краще нові. Адже, друзі, в Україні це все ось так ремонтується, запаюється, і через рік часу, адже гарантію вам надають тільки рік часу, знову корозія в іншому місці. Мало того, зношуються двигуни. Друзі, купляєте новий холодильник Bosch, Siemens, LG, Samsung і забуваєте на 10 років. Купляєте вживаний холодильник, вам надають гарантію лише рік часу, рік часу проходить, нема відповідальності. Дивіться, двигун теж, друзі, зношується. Тому, друзі, рекомендуємо вам дозбирати кошти, купити холодильник Bosch, Siemens, LG, Samsung, але новий, і забути на 10 років про ремонти. Друзі, гарантія рік часу не так просто надається. Новий холодильник пропрацює років 10. Конкурент побутова техніка. Став лайк.
Відрізняти старі холодильники Bosch Siemens з одним лише випарником від наших преміальних нових моделей з двома окремими незалежними один від одного випарниками. Дивіться, зараз перед вами нова модель холодильника Bosch Siemens. Іде окремий випарник ось тут, він знаходиться за оцією хромованою стіночкою, і він іде окремий. І окремий випарник є в морозильній камері. Вони незалежні один від одного, обидва ремонтопригодні, розбірні. Тому що в старих моделей дає один випарник, оця стіночка буде така вузенька. Просто введіть в інтернеті холодильники Bosch, побачите, що всередині буде оця стіночка вузенька. В тих старих моделях, де вузенька стіночка, буде лише один випарник, який знаходиться в морозильній камері, і там буде така заслонка, яка відкривається, забирає холодне повітря з морозильної камери і через вентилятор надуває, забирає повітря холодне в холодильну камеру надуває. Тобто ці холодильники є набагато дешевші, ці старі моделі, ці йдуть дорожчі, а отже відрізняються своїми агрегатами, компресорами. Як бачите, це найновіша модель. Ось такий радіатор стоїть, як в автомобілях сучасних. Хромпакети, LED-підсвітки. Адже, друзі, ззовні ви так не зрозумієте, чи нова модель, чи стара модель. Отже, друзі, така інформація від конкурента побутова техніка. А за ці такі пошкодження, повторюю, у нас діють знижки оцінки величезні. 25, 10, 15 тисяч гривень від цін за косметичні пошкодження. Холодильник йде повністю новий цей, з Wi-Fi керуванням, керуванням через телефон. Якщо вам цікава якась інформація, пишіть в приватні повідомлення на Instagram. Лише в приватні повідомлення або на Viber. Конкурент побутова техніка.